Мала, я дещо дізнався, і скоро приїде Ян, тож.
Не доказав, що можеш не трястися. Зупинився, видихнув, далі ні з місця. Став як вкопаний. На величезному дивані, в кутику, мов кошеня, згорнулася клубочком дівчина. Підклала руки під голову, тихенько спить. Уста ледь привідкрилися. Довге волосся, заколене ззаду в мальвінку сріблястим крабиком, розсипалося по спині і трошки на обличчя. Арсен не витримав, підійшов, присів біля красуні. Щось перевернулося в ньому всередині в той момент. Серце застукало, як дурне, гірше, ніж бувало в перестрілках на війні. Непереборно захотілося, щоб цей беззахисний клубочок ніжності залишився з ним назавжди, в його обіймах, щоб ця мила дівчинка засинала і прокидалася в нього на плечі, щоб могти піклуватися про неї, оберігати, отримувати від неї ту ніжність і тепло, якого так сильно хочеться. Ні, хіба це реально? Вона й дивитися на нього не хоче. А коли й дивиться, то з осторогою, чекає нападу. Як це змінити? Жодного уявлення.